Всім привіт! Знову я показую, що ж нам прийшло з Європи. Наші продукти, товари з різних країн. В цій коробочці двадцять два кілограми написано було. І давайте вже побачимо, що ж там саме є. Перше, що я дістала, було це ось таке різдвяне печиво. Молочне, такі ось чоловічки, а яка ж тут вага? двісті грамів. Ціни я буду озвучувати в кінці відео. Тоді не перший раз уже замовляємо, це ось такі трубочки для молока. Але саме з таким смаком перший раз замовили. Це бісквіт. В кожній такій упаковочці п'ять таких трубочок. Дуже смачно пити молоко. Я Євгенії замовляла і сама також пила. Тоді прийшло ось таких п'ять шоколадок від Мілка. Вони в вигляді ялиночки, молочний шоколад і білий шоколад. Всі однакові шоколадки. В основному всі замовлення були ось такі солодкі, різдвяні, смачні. Так, наступне, що дістала, це ось такі кульки від Мілка. Не буду розгортати, тому що це не моє. А якщо було б моє, я б показала, але воно дуже дорого коштує, тому я своїй дитині не замовляла. Ось такі по чотири кульки в кожній коробочці. Мілка, яєчки такі. Так, бачу ось такий майонез. На роботі замовляли, казали, дуже смачний і знову замовили. Хоча це невеликий об'єм цього майонезу. Ну, можливо, колись я такий спробую, замовлю. Так, тоді ось бачу приправу ось таку. Вже не перший раз ми її замовляємо. В такій баночці триста грамів. Це сухі овочі. Дуже смачні, дуже смачно в суп, в борщ. Я рекомендую, якщо хтось не куштував. Я особисто замовляла, смачна і, і надовго вистачає. Так, потім бачу, що тут є шоколадка. Точніше, шоколадки від Kinder. дванадцять штук у такій ось упаковочці. І вага сто п'ятдесят грамів. Я також вирішила замовити ось таку приправку. Тут сімсот п'ятдесят грамів, тут ніби такі ось гранули, і якщо там просто овочі сухі, то тут уже з додаванням солі, тобто вже відразу можна додавати в суп і, і вже не солити. Так.
Я колись замовляла і, знову ж таки, на роботі замовили ось такий лимончик і лайм. До салатиків саме буде те, що треба, або щось замаринувати. Я вже й забула, що замовляли дві таких приправи. Ось дістала, там була вона а, закрита, не видно було. Так. Потім замовляли, і в минулому раз замовляли ось такі трубочки. Казали, смачні, і тому ще раз вирішила замовити, а вже з іншими смаками. Якщо це молочно-шоколадна, то це вже, мабуть, горіховий смак. Ну, якщо хто розуміє, що написано, пишіть. Або хто куштував, розкажіть, які ці смаки. Як я і казала, що замовляли ще ось такі кіндери. Ось іще дістала дві такі коробочки. Одна із великих і важких упаковочок – це ось такі соки капризони. Женьки вони дуже подобаються. Вирішила купити відразу їй коробочку. Ось така вона. А, то десять штучок, в принципі, дешевше, ніж в А Т Б. Були різні смаки. Я вирішила, що нехай буде сік апельсиновий. Потім приїхали ось такий крем-сир. А, такі дві банки. Одну замовляла я, а іншу на роботі також. А зараз свята і хочеться якісь канапки робити. А, він дуже смачний, цей крем-сир. Тому, якщо хто не куштував, я раджу. До речі, якщо хтось хоче також замовляти товари з Європи, можете особисто до мене звертатися або писати мені на електронну почту, або є Вайбер канал, група, де всі товари, які можливо замовляти з Польщі, з інших країн, є перелік саме в Вайбер каналі. Посилання я завжди залишаю під е, відео в описі, тому переходьте і звертайтеся, допоможу вам з замовленням. Якщо хтось з нашого міста, то, звичайно, буде замовлення, товари ті всі приходять нам безкоштовно, тобто за е, безкоштовною доставкою. Тому пишіть, якщо когось цікавить і хтось хоче спробувати, як і ми, ці товари з Європи. Наступне, що дістала, це ось такий сир брі. Тут якийсь нам зображений виноградик, можливо, зі смаком винограду або з додаванням винограду або вина. Не розумію, я не, не куштувала, це замовляла на роботі. Якщо хто знає, що це за сир такий брі і чому намальовані там виноградики, пишіть. Майже кожне замовлення у нас хтось замовляє ось такий сир фета. Я думаю, що це у салатики буде дуже смачно.
Для Євгенії замовила ось таку конус такий подарунковий цукерки. Але, на превеликий жаль, розірвався пакетик. Ну, прийдеться, мабуть, присипати в інший. Ось так виглядає. Також ще замовляла ось такий сир камамбер. Я колись купувала його в А Т Б, але зараз в нашому А Т Б його нема. Тому хто і кому подобається ось такий сир, такі шайбочки, то вже замовляють саме із Європи. Ось така з'явилась новинка. Ніколи не продавали, не привозили какао, а зараз вирішили спробувати, що двісті грамів, ось така коробочка. Також дуже часто замовляють перчик. Я думаю, що дуже вигідна ціна і е, саме об'єм за вісімдесят грамів тридцять три гривні, здається, коштує ці, цей перчик. На дуже його вистачає, ароматний, не пиль якась, а ось так крупного такого помолу. І нам ось подобається. І наостанок одне із найважчих замовлень – це ми замовляли нашим діткам такий смаколик. Паста солодка, смачна, шоколадно-молочна, великий об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, грамів, точніше. Таких банок замовили аж дев'ять штук. шість запаковано було відразу, ось вони, і три штучки окремо було. У коробці більш нічого нема, тепер переходимо до цін, що скільки коштує. Ця паста коштує за баночку сто сорок гривень. В принципі, за такий об'єм непогана ціна. А наступне, що скажу, це капризони. За таку упаковочку сто вісімдесят п'ять гривень за десять штучок. Приправа ось ось ця сухі овочі. Коштує сто сорок гривень. Ось такі трубочки. п'ятдесят вісім за упаковочку, за дві сто шістнадцять гривень. Тоді кіндер шоколадки дванадцять штучок. вісімдесят дев'ять гривень одна, за три двісті шістдесят сім. Майонез сто п'ятнадцять гривень. Сир камамбер шістдесят вісім гривень. А сир брі коштує шістдесят дев'ять гривень. Лимончик і лайм коштують по двадцять сім гривень за бутилочку, за цю, за дві, виходить п'ятдесят чотири гривні. Потім крем-сир двісті двадцять п'ять гривень за один літр. Мілка, ось ці шоколадні яйця сто шістдесят п'ять гривень за упаковочку, за дві упаковочки триста тридцять гривень.
Печиво чоловічки вісімдесят дві гривні. Потім трубочки для молока тридцять гривень одна, за, за чотири штучки виходить сто двадцять гривень. Цукерки, ось ось ці морзики, сімдесят гривень. Какао вісімдесят чотири гривні. Перчик, так, як я і називала, коштує тридцять три гривні, виходить за дві пачки шістдесят шість гривень. І останнє, що я бачу, це шоколадки Мілка. шість штучок, я на початку відео говорилась, <laughs> їх не п'ять, а шість. За одну шоколадочку п'ятдесят чотири гривні. В принципі, все назвала. Ось такі ціни. З кожним разом, звичайно, все щось дорожче. Але не всі продукти дорожчають, ну, тим, тим не менш. Чим ближче до свята, тим все воно дорожче. Дякую всім за огляд, за перегляд мого відео. Пишіть коментарі, якщо хтось хоче щось замовляти, також звертайтесь до мене або переходьте за посиланням у Вайбер канал. Всім пока-пока і до нових зустрічей!